Всім привіт, і з вами я, Катя, і сьогодні, як ви бачите, розпаковка бумажних сюрпризів. І перед цим, як ми будемо розпаковувати бумажні сюрпризи, я хочу вас поздравити з новим 2025 роком. А тепер розпочнемо. Сьогодні новиночка таблички на двері. От вона тут. І давайте вибирати пакетики. Ми закінчуємо дві колекції. Це збираю ланчбокс в школу і квіти. Да, квіти. Далі колекція "Що візьму в літній лагерь". Во. Вибираю цей пакетик. Ставимо його сюди. Далі колекція стаканчики. І виберу я пакетик. О, Барбі. Ой, він вже тут відлипає, то я його хочу вибрати. Далі давайте виберемо колекцію патчі. Виберу я оцей от пакетик і давайте цей. Далі давайте нашу прошлу новиночку. Це кармашки. Так, виберемо який пакетик. Ну, думаю, давайте вже. А що ми теряємо? І наша новиночка. Таблички на двері. Виберу я оцю. І наші пакетики на сьогодні. Ой, загуб. І два. Тепер давайте почнемо все розпаковувати. Давайте, на якій сторінки ми відкриємо? Так, це ближче. Давайте перше закінчимо всі наші колекції. Попрощаємось з колекцією "Збираю ланчбокс". Так, ось в школу. Так, ми відкрили. І що це в нас? Це у нас салатик. Салатик, я поняла. Давайте ми його сюди приклеїмо. Типа. Отут можна красиво. Тут, тут, думаю. Хотя не, буде типа тут. Не знаю, короче, сюда приклеим. А сюда приклеим. Все. Вот сюда. Ось така колекція у нас получилася. І далі ми. Яку ми далі там закінчимо? Ага, квіти. О боже. Ось це сюди. Далі я думаю, що це ромашка. Не знаю. Тут ромашка, яка, боже, кульбабка. Думаю, що це вона. Тут у нас така. Так. Так. Це, да, вона. Надіюсь, що це вона.
Думаю, да. Бо вона дуже довга така же. Так, і давайте ми її якось відкриємо. Все, сипеться наша квітка. Так, далі. Короче, я не можу відкрити зараз за кадр. Думаю, відкрию. Ні? Ну, вже відпала вона, все. Все, відкрила. І ми закінчуємо цю колекцію, літню колекцію квіти. Далі розпаковуємо. Так, у нас колекція стаканчики. Угу. Стаканчики. Во. А тепер що відкриємо, що тут всередині. Потім наклеїти. Так. Так, це під яким номером? Це під номером 3. Так, і що в нас? Це таке в клітинку, прикольний такий буде в нас стаканчик. Це типа стаканчик від кофе. Думаю. Так. Так. Тут відкривається хорошо, бо то що тут. Так, почекайте, а як його рівно приклеїти? Опа! Ні, не рівно. Давайте клеїмо, клеїмо. Опа! Все, тепер клеїмо під номером 3. Під номером 3. Тепер клеїмо. Клеїмо. Так. Все, нашла. І я ніяк не можу закінчити тут хоч би одну сторінку. Далі колекція у нас йде патчі. Ой, патчі. Так, колекція патчі. Якщо що, тут пакетики ми зберігаємо, тому мені треба якось акуратно. О, в мене вийде акуратно відкрити чи що? Чи навіть не відкрити? Давайте доставати сразу. Так, під цим пакетиком від Nike. Ми маємо. <clears throat> Контакт є. Так, Ой, я відрізала наклейку. Що? Нет. Я відрізала наклейку. Ладно, приклею половинки. Да. Ну ладно, давайте приклеїмо сюди. Давайте першу цю велику частинку приклеїмо. Угу. Ну, це не від... Так, відкриваємо. Клеїмо вот сюди. З такими сон. Короче, це сонечко.
Так, і ще одна частинка, яка порізала одну. Коротше, ладно. Що тут от таке? Далі. Давайте вже відкриємо наш отак от зробимо. Колекція кармашки в нас далі. Ми взяли от такий пакетик прикольний. Так, і де тут? А, я тут рвала. А, о, тут нормально, нормально. Це дуже прикольний пакетик, того я думаю, його залишу. Під номером 7. Я ще так. І це у нас о, прикольний Новий рік. Отакі прикольні шарики. Під номером 7. Окей. Так, тут відкривати. Тут хоч полегше трошки. Так, клеїмо вот сюди. Ось це ми не викидаємо. Де наші якась? О, я один патчі забула. Ладно. Тогда це от відклеїмо. Ці красиві пакетики я зберігаю, якщо що. Хто не знає, хто перший раз на моєму каналі. Ну, так, ставимо їх сюди. На містечко. І давайте вже, ладно, відкриємо нашу новиночку. О, ні, я вже якраз на патчі вернулась. Все, не відкриємо її. Так. От такі от пакетики. Буду вже канцелярським ножиком різати, бо того, що, ну. Отак от відкриємо порівніше. Це по-перше. По-друге, мені ще треба всі пакетики зберігати. Тут треба красиво відкривати. О, о, так. І що тут у нас? Що тут у нас? О, обичні патчі в клітинку. Так. Так, щось воно дуже якось причепилося. Так. О. Так. Там. А хоча ладно, оце ми зберігаємо. Ставимо сюди мусор туди. Все. І чіп клея. Ага, я пергамент відклеїла. Ё-моё. Ладно, допустим. Давайте приклеїмо вже. Давайте. То есть, не знаю, давайте сюда приклеїмо. Вот сюда. Поки що прикольна колекція виходить. Все таки, давайте перейдемо вже до нашої новиночки. Таблички на. Давайте так покажемо. Таблички на двері. Така прикольна колекція. Collection. Так, і отут от відкриваємо. Ось такі необичні у нас пакетики. І що ми достаємо? Це я бачила в Мир бумажек. Вроде бы вона так називається. Блогерша принес вкусняшек. Да, це її, я в неї бачила, так що це під номером 5.
Це де отут, да, тут є, типа єдинорожка, і тут єдинорожка. Я старалась, щоб було так прикольно. Щоб, ну, типа, скло. Так, о, ця штучка мені допоможе відкрити. Дуже великі наклейки, того я дуже довго робила. Почти 6 місяців, Катя. Ой, приклеїлась, чекайте. Так, отут клейте. Прикольно вже виходить. Вони дуже великі, дуже прикольні. Так. І що ви думаєте? Ви думаєте, я забула про колекцію, що я візьму в літній лагерь? Ні. Ні-ні-ні, я не забуваю. Ні. Так, і що в нас тут? Це під номером 4, я думаю, бо то, що воно дуже довге щось. Так, тут що це якась наклейка. <laughs> Ну, понятно. Хоча. Стоп, що за тюбик? <laughs> Алло. Так, що це таке? Я поняла. Це, короче, колись була популярна така труба. Типа, в літньому лагері що буду робити? Конечно, своїх сусідів пугати, а що я ще маю робити? Ну, типа, цією штукою. Вона така. Да, це під номером 4. Це, короче, така труба. Ну, хто поняв, тот поняв. Я плохо объясняю. І ми вже закінчили нашу розпаковочку. Дякую за перегляд. І ми забули цей. О, цю поставити. А я вже тут все. Так, оці пакетики ставимо. Кстати, короче, я колись малювала оцю половину. І тепер я думаю, і вчора я домалювала цю половинку. Ну, типа, мені заняться не було чим, що ви хочете. Новий рік, ну да. А я вже з вами прощаюсь. Всім пока. І, кстати, напишіть в коментарях, що вам подарували на Новий рік. Мені буде дуже цікаво читати. Ну, якщо, звісно, не будуть, не закриються, ё-моё. Ці коментарі. Пока!